Добрий день. Хочу привітати всіх, хто зараз а, прийшов на засідання антикорупційної ради. Ну, я бачу а, депутати, представники а, політичних сил, зараз є представники громади. А, я не бачу а, представника прокуратури. Немає. Жодного разу представник прокуратури не відвідує. Сподіваюся, що кожен з нас, хто присутній зараз на антикорупційній раді, розуміє, наскільки важливим питанням є боротьби з корупцією. Події в Мукачево декілька днів тому ще раз довели, що боротьба з корупцією – це не прості слова, це насправді існування нашої держави. Якщо ми будемо далі закривати очі на корупційні речі, які відбуваються, про які всі знають, Україна не буде існувати.
Зараз, не дочікуючи прийняття рішенням Ради, ми вже запровадили тимчасово в департаменті діяльність такого довідника для організації методичної спрямованості наших працівників департаменту. Я навіть не сумніваюся про наявність людей, які ходять і інкасують все місто. Я їх точно знаю. Вони приходять і ходять туди здавати.
Ви знаєте цих людей?
Вони приходять здавати, але ми від них відбиваємо. Ми їх зупинили, і документи їхні не рухаються.
Дозвольте, будь ласка.
Я хотів би, щоб ви це знали, вони не рухаються, ці документи.
У мене є факти, які дійсно відкриті і які зараз дуже тяжко чимось пояснити. Ви можете сказати, скільки у нас ігроків зараз знаходиться на, на ринку реклами? Приблизно.
Ну, насправді, кожен ресторан є учасником.
У місті, в місті Києві.
Тисячі. Якщо говорити, якщо говорити про компанії, які займаються професійною рекламою, розповсюдженою рекламою, мабуть, це сотні.
Тисячі. По той інформації, яка у нас є, яка відкрита, сімдесят відсотків дозволів на розміщення бордів отримала одна компанія Неко Алерго. Алегро. Одна компанія. Це одна компанія. Ця компанія, ми розуміємо, що дуже складні процедури, розмістила такі от борди. сімдесят відсотків дозволів вона не може отримувати без посередньої участі. Одні не можуть оформити, ви зараз показали, скільки потрібно ад, який пройти для того, щоб отримати. А одна компанія сімдесят відсотків ринку. Знаєте що? Все веде, пан Андрій, до вас. На жаль, людині, яка відповідальна за ці напрями. Я можу ці факти трьома речами характеризувати. Перше. Може бути це службова недбалість. Друге. Неспроможність зробити. І третє – це кришування тих процесів, які зараз відбуваються, в результаті яких місто Київ не отримав великі гроші. Це по року мільйони гривень.
Я з початку засідання просив всіх керівників готувати заяву про звільнення, коли, коли вони е, йдуть на е, ту чи іншу посаду. Е, я, е, пан Андрій, переконаний, що ви таку е, заяву підготували. Якщо ні, я пропоную вам написати заяву про звільнення.